Кілька тижнів вони малювали, ліпили, клеїли та шили, а нині продають свої вироби на ярмарку. Львівські школярі буквально власноруч збирають гроші на лікування бійців АТО.
Купуйте ляльки-мотанку, зроблено у Львові, не пожалієте. Українське екологічно чисте.
Весь крам, який діти виготовили власними руками, самі і продають. Вони і встановили ціни.
Все, придбали. За скільки? Ну, діти хотіли двадцять п'ять, придбали за п'ятдесят. Ще треба десь щось купити.
Це роблять діти школи першого, другого, третього класу, четвертого і садочку, старші групи. Продаємо, заробляємо гроші і віддаємо на АТО.
Ярмарок тривав весь день. Усі гроші організатори передадуть до військового шпиталю безпосередньо бійцям, пораненим на сході.
У час Майдану це було, ну, поширене таке явище, коли діти тікали з уроків, вони відчували, що якось вони, ну, мусять реагувати. І тому ця акція – це десь використати ту ініціативу дітей бути корисними.
Коли ти перебуваєш там на передовій, то тобі дуже сильно важливо відчувати, що ти є не один. І коли ми знаємо, що маленькі дітки долучаються до того, щоб нас, щоб нам допомогти, ви знаєте, сльози накочуються на очі.